Повернувся з Олімпіади і одразу у тир готуватися до чемпіонату України. За словами Олега Омельчука, бронзовою медаллю у міксі він задоволений, а от в індивідуальному заліку можна було виступити і краще.
Психологічно був готовий, трішки технічно в мене пік форми пройшов, тому так і не, не розрахував. Тим більше в мене і зброя ще поламалася після чемпіонату Європи, її ми ремонтували.
На міжнародних чемпіонатах Олег Омельчук виступає вже більше двадцяти років. Ігри у Токіо для нього четверті, каже, з Олімпіадою жодні змагання зрівнятися не можуть.
Ти відстоюєш честь держави і хочеться виступити якомога краще. Ну, звичайно, для мене і психологічно тяжче виступати на таких змаганнях, тому що у стрільбі, коли занадто багато відповідальності, то ну, інколи гірше виступати. Коли простіше, то в стрільбі набагато краще.
Пандемія коронавірусу, розповідає Олег Омельчук, завадила йому ближче познайомитися з Японією. Втім, самими лише змаганнями він не обмежився.
Я ж полюбляю рибалку і хотів щось з Японії привезти рибацьке, справжнє, оригінальне. В магазин так і ми не вийшли, тому що не можна було, але ми через інтернет замовили і нам доставили в Олімпійське селище. Шимано катушки риболовні і жилку, і пару шнурів купили. Приїду, якраз вже похолодає, риба більш буде активна і можна буде вже відпочити з вудкою і з японськими снастями.
Відпочиватиме Олег Омельчук після чемпіонату України, що пройде у Львові з шостого по дев'яте серпня. Максим Коломис, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.